Встав рано, забрав дитину, їхав у школу, віз дитину в школу. Доїхав до желізнодорожнього моста, до переходу. Стояла маршрутка, підрізає десятка мене. І мені не було коли, або було бить автобуса з людьми, або їхати в забори, в дерево. Ну, я вибрав, що їхати треба в дерево, щоб людей більш ніхто. Машину перевернуло, а на десятки водій скрився, хоч би став, хоч би, чи, а має, чи щоб загоріло, чи ще щось. Якийсь, хто може бачив ту десятку, чи хто, то хай номер 02, хай дзвонять і цього. Може хто бачить, 102 точніше номер.